Ми обслуговуємо мешканців екстериторіально, тому до нас приїжджають усі, як наші пенсіонери Запорізького району, так і пенсіонери і Бородинського, і Йосипенківського. Наш сервісний центр має всі необхідні заходи для забезпечення безбар'єрного доступу до нашого сервісного центру. Перше, це у нас є попереджувальні лінії, які попереджають про сходини. Сходи у нас зроблені з усіма вимогами ДБН, тобто вони зручні, вони не склизькі. Якщо до нас приходить людина маломобільна, вона звертається до, перше, викликає фахівця, лунає дзвіночок, виходить фахівець. Потім ми проводимо до нашого підйомника, людину підіймаємо на нашу площадку, яка велика, зручна, і потім уже вона проходить до сервісного центру і отримує ті послуги, які їй потрібно. Є надписи написом Брайля, тобто там є і графік роботи, як пройти, і направляючі смуги.
Ми продовжуємо висвітлювати тематику безбар'єрності тих послуг, які має надавати держава і які ми пробуємо підтримувати на достойному рівні саме в нашому Запорізькому регіоні. У нас створено майже 10 таких в Запорізькій області сервісних центрів. Кожен сервісний центр облаштований або ліфтом-підйомником, або певним пандусом з кнопкою виклику, де буде асистувати адміністратор такого сервісного центру. Ми мали можливість пересвідчитись, як це працює.